Діти, які звикли, що їх систематично, регулярно не слухають і не чують, у них всього два шляхи. Вони або бунтують і привертають на себе увагу будь-яким чином, або закриваються. В першому випадку цей бунт і ці прояви різні можуть відбуватися як в сім'ї, тобто вони буквально кидають виклик своїм батькам, а можуть навіть булити своїх молодших братів-сестер. А це може відбуватися в школі. Різні скандали з вчителями, з однокласниками, бійки і так далі. Це може відбуватися в різних компаніях, ну і так далі. В іншому випадку, коли діти закриваються, вони доволі зручні стають, не викликають дискомфорту, але це може бути сигнал, що ця дитина не почута. Її раніше не чули, вона зробила висновок, для чого говорити. І відбувається віддалення від батьків. Дитина в собі закривається. В доброму, в кращому випадку вона включається в саморозвиток, в іншому випадку вона може не включитися в саморозвиток і деградувати.